Коли піднімаєшся до Алькасаби в Альмерії, здається, що крокуєш не лише вгору, а й у глибину століть. Фортеця височіє над містом, як мовчазний свідок часу. Велична, кам'яна, мовчазна. Її видно ще здалеку. Масивні мури простягаються на пагорби, і відразу виникає відчуття – щось тут особливе. Алькасаба Альмерії – одна з найбільших мусульманських фортець в Іспанії, побудована у десятому столітті, ще за часів халіфа Абд ар-Рахмана третього. Тоді це було могутнє укріплення, збудоване не лише для захисту, а й як резиденція із садиком, мечетями, водосховищами. Тут жили правителі, військові, а поруч – звичайні ремісники й торгівці. Це було місто в місті. Коли заходиш всередину, перше, що відчуваєш – простір, тиша і камінь, який промовляє. Усе тут зберігає відлуння минулого, вузькі проходи, що ведуть до оглядових веж, залишки давніх лазень, цистерн, навіть місця, де колись були сади. Уявіть, тераси з фонтанами, апельсинові дерева, спів пташок і гул ринку – все це було тут понад тисячу років тому.
Una lata y la limpiamos porque dijo que
Угу. Угу. Але тут жили ж, мабуть. Такі покої були.
Зараз фортеця має три рівні. Перший рівень – це найдавніша частина, залишки житлових будівель і господарських споруд. Тут були колодязі, сховища, навіть зерносховища. Далі йдеш вище і вже потрапляєш до королівської частини. Тут усе виглядає більш витончено: подвір'я, що колись були прикрашені мармуром, залишки веж, де правителі спостерігали за містом і морем. Зверніть увагу на те, як плавно тут переплітається арабська архітектура і пізніші християнські добудови. Це справжній символ того, якою багатошаровою була історія Іспанії. Кожен камінь тут – це відбиток іншої епохи. Це місце змушує зупинитись, подивитись навколо, уявити, як тут жили люди, про що вони думали, як переживали облоги, як пили чай у садах, як зранку виходили дивитись на море.
Йдемо знов наверх. Боже, то неможливо. Тяжко, важко. Такі ступенечки високі. Але те, що ми зараз бачимо.
А ще тут знімали «Гру престолів», і хоч це лише епізоди серіалу, але місце дійсно виглядає магічно, наче воно й створене для кіно, ідеальне світло, фактурні стіни, краєвиди, що захоплюють подих.
No, to już jest to ma swoje lata.
Угу. І у віконечко.
To drzewo jak rosło, to... O, jeszcze żywice patrz.
Так може назбирай. Тобі ж треба жити. Чи вже ні?
Już nie.
Ага, ладно, теж. Якісь горшочки.
Те, що зосталось, мабуть.
Aha, als Beschilderung. Das schön Bilder.
Бачиш, як вони спали накриті той ковдрою.
Mm.
Не знаю, чи то правда, чи ні.
No tak, to prawda. A tutaj masz zabawki dziecięce.
М?
Ale czym się dzieci bawiły?
М. То забавки.
Tak.
То не забавки, то таке.
To są zabawki.
То може.
Masz.
Не?
Zobacz sobie zabawki.
Да. Ну, то так. Страшно то виглядає. Не хочу тобі сказати. Які часи, такі забавки.
To jest jakaś lampa, lampa Aladyna. Albo nie wiem, gwizdki może, nie wiem.
Що стя... стяни були червоні, мабуть.
Czerwone. Chyba. Chyba kolor. Nie wiem, czy jakaś wanna może.
А?
Jakaś łazienka.
Шибче, Себастьян, ідь, бо тебе не всі побачать.
Hmm.
Бо ти не, не, не заснеш потім, як не будеш на усіх відео.
Tak, to jest tu wanna była. Tu łazienka była, to są kawałki wanny, to co zostało.
Ага. А то ж. Якась миска. Ні. Та то так. Ну, бачиш, який басейничок. Для рибулічок. Золоті рибульки. Себастьян, де твоя вентка?
Mm.
Влови мені одненького.
Ми провели в Алькасабі понад дві години, просто гуляли, знімали, мовчали, слухали вітер, що бігає між арками, і якби не спрага й сонце, здається, залишились би там на цілий день. Якщо будете в Альмерії, обов'язково підніміться сюди. Вхід безкоштовний, що для Іспанії велика рідкість. Але найцінніше тут не ціна, а відчуття. Ти стоїш на камені, якому понад тисячу років, і поруч море, і небо, і вітер, і шепіт стін.